Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час вийшов із синагоги разом з Яковом та Іваном пішов в дім Симона та Андрія Ісус. Ось Симонова теща лежала в гарячці, і йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши її за руку, підвів її, покинула її гарячка, і вона стала йому слугувати. Як же настав вечір по заході сонця, почали приносити до нього всіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима, і він оздоровлював чимало недужих на різні хвороби, і бісів багато вигнав, але заборонив бісам говорити, бо вони знали про нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Він підійшов, взявши її за руку, підвів її, і покинула її гарячка, і вона стала їм услугувати. В цьому реченні ми маємо дуже багато дієслів, дій, які відбуваються. Бачимо, що на Христовій дорозі повстає теща Симонова в своїй хворобі. І коли вона зустрічається з Христом, краще сказати, Христос зустрічається з нею, відбувається те, що ми називаємо чудом – оздоровлення або зцілення. І тут говориться про важливу річ наших стосунків з Богом. Якщо наші стосунки з Богом є, неминуче має відбутися щось. Безслідно ці стосунки не проходять. Як ми зустрічаємося з Богом в молитві, як ми маємо досвід зустрічі з Богом в своєму особистому житті, неминуче прийдуть зміни. Перше чуємо в Євангелії, що її покинула гарячка. Значить, покинула хвороба, покинула проблема, ситуація змінилася. Зустріч з Христом змінює ситуацію і змінює людину. Але мало того, не лише зустріч, не лише зміна людини, але відбувається щось ще більше, і вона стала йому слугувати.
В християнському житті ми дуже часто говоримо про різні досвіди Бога, пережиття Бога, ті чи інші якісь речі, які можуть відбуватися, коли ми зустрічаємося з Ним. Але Євангеліє вказує конкретно на дію знов же, вона почала йому слугувати. Що сталося після того, як апостоли, ученики зустрілися з Христом? Вони почали проповідувати, нести добру новину. Тому християнство не є без дії. Християнство завжди пов'язане споглядання Христа і дія. Коли це в християнстві часто протиставляють контемплятивне життя з активним, це найбільша помилка. Одне без іншого не буває. Коли я дійсно зустрічаюся з Богом, я починаю спостерігати, що Бог від мене очікує, потребує. Коли я зустрічаюся з Богом, я неминуче бачу потреби інших людей. Коли я зустрічаюся з Богом, я неминуче починаю діяти. І знову ж, коли я дію, часто я заходжу в сум'яття, що діяти, бо ми можемо завжди діяти. Зранку до вечора щось ми робимо. Але що ми робимо, для чого, чому, чи це потрібно Богові, мені, людям, не можемо сказати. І тому знову повертаємося до молитви, щоб розпізнати, знову повертаємося до Бога, щоб зрозуміти, як діяти. Тому, що сьогодні каже Євангеліє? Перше – зустріч з Богом. Друге – оздоровлення, зцілення, перемінення людини. А третє, що людина починає діяти там, де її поставив Господь. Амінь.